Вітаю, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас на огляді чергова посилка від Нацбанку України. Замовляв мій молодший брат, бо мені не вдалося від... замовити те, що хотів. Точніше, вдалося, просто там одна монета, тут дійшла, від... він йому вдалося дві відразу замовити, ті, що виходили в той день. А, тут звернув увагу на те, що посилки дещо більшими стали від Укрпошти в два рази. Там, мабуть, на складі збереглось багато таких пакунків. Ось, а ціна залишилась та сама поки що, шістдесят гривень за доставку. Так, поїхали. Зараз ми беремо її і відкриваємо. Тут у нас запечатано, запаяно, тому використовуємо ножиці для розпакування. Так, я вже одну таку посилку розібрав. Там у мене була монета «Тримаємо стрій». Тут їхнє продовження. Так, в пакеті більше нічого немає. Пакет залишимо, що нам знадобиться. Так, і тут у нас, що у нас тут в написі? Значить, замовлення було здійснено двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого, дата здійснення операції третього березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, далі поїхали. Монета «Тримаємо стрій» в сувенірному пакуванні. Е, номінал п'ять гривень, кількість одна, номінал п'ять гривень, номінальна вартість, роздрібна ціна сто сімдесят шість гривень. І інша монета – це сто років від дня народження Ігоря Шамо у сувенірному пакуванні з нейзильберу. Номінал дві гривні, кількість одна, номінальна вартість дві, роздрібна ціна сто п'ятдесят три гривні. Ну і загалом накапало майже триста тридцять гривень. Якщо бути точним, триста двадцять дев'ять гривень, плюс шістдесят гривень доставка, триста дев'яносто, триста вісімдесят дев'ять гривень, майже триста дев'яносто. Обійшлась нам ця посилка. Але хто кому вдалося дві замовити, то це ніби нормально, там по тридцять гривень за доставку. Якщо як мені вдалося одну замовити, то тоді по одній замовляти це трошки дорожче виходить, бо не шістдесят, а по тридцять гривень за, за кожну доводиться допла-, доплачувати. Але, на жаль, не вдалося мені замовити одразу дві. Хотілося, але не вдалося. Так, зараз ми її розберемо. Цікаво, скільки вони будуть по банках, бо я ще не встиг. Я собі замовив брат одну, я замовив одну в інтернет-магазині по одній. Ну, дві в колекції буде, в принципі, достатньо. Там тиражі обох монет по п'ятдесят тисяч. Що Ігоря Шамо, що «Тримаємо стрій». Нацбанк їх вирішив надрукувати аж по п'ятдесят тисяч. Так, це сувенірна упаковка. Точніше, сувенірна упаковка — це пакування від Нацбанку. Ось так дві монети перекладені, замотані Пакування таке пупирчасте. І от у нас дві монети. Ігор Шамо і монета «Тримаємо стрій». Ця по-своєму гарна, так скажу, на перший, а ця по-своєму. Ігор Шамо, каштани. Як тебе не любити, Києва мій. Значить, цю монету я зроблю окремий огляд. А сьогодні розберемо Ігоря Шамо в даному відео. Так, все, я це все прибираю, все, що зайве. Нам воно тут не потрібне. Так, і розглянемо сьогодні монету Ігор Шамо. Так, для відома, Ігор Шамо – це відомий український композитор, який написав музику до слів, до пісні, до слів пісні «Як тебе не любити, Києве мій». Тому він тут, власне, і зображений. Так, розберемо спочатку зображення сувенірної упаковки. У верхній частині сувенірної упаковки напис «Монети України», Coins of Ukraine, українсько-англійською, Національний банк України. Далі такому на зеленому тлі, точніше на сувенірному пакуванні символічно зображено листя каштану. Зеленим таким фоном подано монета. Напис Ігор Шамо з роками його життя, двадцять п'ятий вісімдесят другий. Далі силуети видатних архітектурних пам'яток Києва. Зображені ось вони, пам'ятник Хмельницькому, Десятинна церква, Києво-Печерська лавра і так далі. І це все ось на, на фоні також воно якби повторюється. Пам'ятник засновникам Києва і так далі. Значить, ноти. Бачите, тут такі ось ноти до пісні і напис «Як тебе не любити, Києве мій». Дуже популярна, відома пісня, гімн практично, не практично, гімн Києва. І на зворотній стороні даного пакування, що ж тут написано? Давайте прочитаємо. Київ – це місто, де кожен куточок дихає історією, де кожна вулиця має свою мелодію. Саме тут сто років тому народився і зростав Ігор Наумович Шамо, композитор, чия музика стала символом української столиці. Маестро був справжнім чарівником, який вмів перетворювати звуки на емоції, а ноти на живі образи. Його життя і творчість були тісно пов'язані з Києвом, містом, яке він безмежно любив. Величний Дніпро, зелені схили, мальовничі краєвиди – усе це знаходило мелодійний відгук у його серці. Композитор співпрацював із найкращими поетами свого часу, а його твори виконували найвідоміші співаки, такі як Дмитро Гнатюк, Ніна Матвієнко, Юрій Гуляєв, Раїса Кириченко, Олександр Таранець та інші. Він є автором понад трьохсот творів, а пісня «Як тебе не любити, Києве мій» з дві тисячі чотирнадцятого року стала офіційним гімном Києва. Навіть через роки музика Ігоря Шамо продовжує жити та звучати, адже справжнє мистецтво вічне, як і любов до рідного міста, до рідної землі. Так, далі, це все опис так само подається англійською мовою. Тут такий силует портрета а, композитора, на його підпис Ігор Шамо. Ось, і подані також технічні характеристики монети. Номінал дві гривні, метал нейзильбер, маса дванадцять цілих вісім десятих грама, діаметр тридцять один міліметр, якість карбування спеціальний uncirculated, гурт рифлений, тираж до п'ятдесяти тисяч штук. Це все ж подано англійською мовою, логотип банкнотно-монетного двору, напис банкнотно-монетний двір українською та англійською та вказані художники. Тут, до речі, тут такі під піаніно, подані, на фоні цього піаніно підпис клавіш піаніно художники Таран Володимир та брати Харуки Олександр та Сергій, якщо я не помиляюсь. І також це ж подано англійською мовою. Так, і перейдемо до огляду самої монети. Ми зараз її звідси обережно так от витягнемо. Ми зараз цю монетку обережно звідси витягнемо. Палітурку поки що можна поставити на фоні, хай залишається. І для зображення, для заставки на робочий стіл зробимо ось так. І перейдемо до огляду даної монети. Так, почнемо, як завжди, з аверсу монети. На аверсі монети, що у нас зображено? В центральній частині монети практично на фоні видатних пам'яток архітектури Києва, які є і на сувенірному пакуванні. Ось вони. Це монета, якби сувенірна упаковка, продовжує ось ця вся панорама зображена в центрі монети. В центральній частині напис Україна, малий державний герб України, номінал дві гривні, рік карбування дві тисячі двадцять п'ятий. Ось, і в обрамленні каштанів, символів Києва. І логотип банкнотно-монетного двору. Ось. Так, далі гурт монети рифлений. І на реверсі зображено, власне, самого композитора. Ігор Шамо, який тримає в руках, я думаю, що це ручка, якою пише ноти, тобто музику складає до пісні «Як тебе не любити, Києве мій». Знову ж таки, в продовженні теми каштанів. Ось ці каштани зображені. Далі напис Ігор Шамо, роки життя двадцять п'ятий вісімдесят другий. От. Отак от зобразили відомого українського композитора. А ця монета є продовженням. У дві тисячі шостому році вийшла монета Дмитро Луценко. Це людина, яка написала слова до цієї пісні «Як тебе не любити, Києве мій». А Ігор Шамо написав музику до цієї пісні. Це два видатних, вони співпрацювали в, разом довгий тривалий час. Цей склав слова до пісні, а цей склав, зробив музику до цієї пісні. Тому це два видатних діяча, які причетні до створення даного, даної композиції. Тут зображено біля Дмитра Луценка каштани, які квітнуть. Ось напис Дмитро Луценко, тут Ігор Шамо з роками життя. А на обороті, ой, чуть-чуть, чуть-чуть впала. Тут у нас дві гривні дві тисячі шостого, каштани такі, які квітнуть. І нас тут так само, тут єдине, що каштани без цвіту зображені, поки, ну, я їх поки що не бачу. Тут цвіт є, тут немає. дві тисячі шостий, дві тисячі двадцять п'ятий. Ну, бачите, історична справедливість відновлена. Двоє людей зображені і описані, увіковічнені на монетах Нацбанком України, що є, власне, дуже добре. Так, що нам відомо про Ігоря Шамо та коротенька його історія, його життя. Ігор, а справжнє ім'я Ісай Наумович Шамо, народився двадцять першого лютого двадцять п'ятого року в місті Києві, помер сімнадцятого серпня вісімдесят другого року також у Києві. Це український композитор єврейського походження. Народився, е, народний, він народний артист ес ер ес ер української сімдесят п'ятого року, лауреат Національної премії імені Шевченка і премії імені Островського, нагороджений орденом Знак Пошани та медалями, почесний громадянин Києва, автор музики, гімну Києва, пісні «Як тебе не любити, Києве мій». Ось, народився в єврейській родині, ім'я при народженні Ісай Наумович Шамо, батько Наум Михайлович Шамо був помічником лікаря, мати Марія Ісаївна домогосподиною, мешкала в будинку номер тридцять три на вулиці Борохова, тепер вулиця Шота Руставелі. Закінчив музичну десятирічну школу імені Лисенка, першу спеціалізовану школу в Україні. Екстерном закінчив друге медичне училище за фахом фельдшер і на початку сорок другого року у шістнадцять років пішов добровольцем на фронт. Пройшов всю війну, був поранений. Після демобілізації сорок шостого року Шамо вступив до Київської консерваторії, яку закінчив з відзнакою в п'ятдесят першому році. Композиторський факультет у класі професора Бориса Лятошинського. До речі, в честь нього також випущена монета України, правда не пам'ятаю якого року. Ще на третьому курсі консерваторії був прийнятий до спілки композиторів України. Під час навчання працював у самодільному театрі заводу «Арсенал», де зробив музичне оформлення спектаклів, де робив музичне оформлення спектаклів. На дипломному концерті виконав, виконав на фортепіано у супроводі симфонічного оркестру свою концерт-баладу, яка відразу війшла до конц-, в концертне життя, прозвучала в авторському виконанні в Києві, а потім і в Москві. Ігор Шамо мешкав в Києві до кінця життя. Він є автором симфонії, фортепіанних творів, музики до кінофільмів та, та понад трьохсот пісень. Багато років співпрацював з українським поетом Дмитром Луценко, якого я вже сьогодні згадував. Ось він, багато, вони дійсно досить тривалий час працювали. І в співавторстві, якими написано пісні «Як тебе не любити, Києве мій», «Не шуми, калинонька», «Осіннє золото», «Пісня про щастя» та багато інших. Кумирами юного Шамо були Бах, Шуман, Рахманінов і так далі. Йому подобались поривчастість та імпульсивність у Шумана, широта та гармонійна наполегливість, наповненість у Рахманінова, аскетична суворість, прихована сила у Мусорс-, у Мусоргського. У сімдесят шостому році став лауреатом Державної премії імені Тараса Шевченка. Помер він сімнадцятого серпня вісімдесят другого року від раку шлунка, похований на Байковому цвинтарі в Києві, ділянка номер п'ятдесят. Тобто ось такі от справи. І ця монета дійсно займає своє таке достойне місце в нашому альбомі. Це у нас монета, яка піде ось до цього альбому. Тут що цікаво, що Нацбанк продовжив серію двогривенних монет. дві гривні, ось вона піде ось сюди. дві гривні. В двадцять четвертому році, скільки пам'ятаю, була одна така монета номіналом дві гривні. Так, ось вона буде виглядати. Отак от поповнюємо свою колекцію. Третя вже буде присвячена «Тримаємо стрій». Так, а якщо, якщо не сюди, то ще одна буде, зараз уже так, щоб показати, як вона виглядає і там, і там, то перекладу відразу цю монету і до, і до альбому з сувенірною упаковкою. Так, зараз ми це приберемо, все, що зайве. Сувенірною упаковкою. Ми її нормально тепер повернемо і покладемо, щоб її було видно ось так. О, можна для зображення зробити ось отаке ще. Ну, добре, що такий світло-зелений, веселий, весняний колір. Мені дуже подобається сувенірна упаковка, насправді круто зробили. Так, і ця сувенірна упаковка переїжджає до ось цього альбому. Так, тут у нас вже зібрана, починаючи з двадцять другого року, вся отака сувенірна упаковка. Короткий екскурс. Можливо, хтось збирає, можливо, хтось надумав збирати, то такі файли можна або самому напаяти їх, паяльник. Дуже такі потрібно тільки тверді файли, не, не звичайні, бо звичайні розсипляться вони.
Вага досить велика в цих монет, як для простих файлів. А якщо такі знайдете тверді файли, можна, в принципі, пропаяти. Я спочатку робив саме так, але потім знайшов в одному з магазинів нумізматики в Одесі для банкноту такі от файли, і в них вже й почав складати, правда, ось такі сувенірну упаковку України. Не вс-, не всю, бо вся не поміщається, але деяка з них нормальна. Так, і ось у нас заповнюємо ось цей лист. Зараз я єдине, що тільки його звідси вийму. Так, тут у нас служба зовнішньої розвідки. Це ось пішов двадцять п'ятий рік у нас. дві тисячі двадцять п'ятий служба зовнішньої розвідки. Друга монета це буде Ігор Шамо. Ця монета в народі, як у нумізматів, називають серія піджаки. І у них цих всіх піджаків номінал дві гривні. Чесно кажучи, думав, що поміняють щось і будуть вони вже всі номіналами п'ять гривень, але ні. Все-таки традиційно залишили. О, ось так буде виглядати друга монета дві тисячі двадцять п'ятого року у сувенірному пакуванні. Ну і відразу, щоб уже не повертатись до цього альбому, покладу сюди і монету тримаємо стрій. Таких монет у нас мало. Їх зараз можна буде купити всього на онлайн-продажі не більше двох. Ну, як не більше двох, точніше, одну на аккаунт можна взяти, якщо аккаунти всі тепер треба верифікувати. Ну, ді-, ді-, ділки вже собі все попереформили, я цим не займаюся. Одну я купив, одну брат, можливо, ще в банку візьму, і до цього буде достатньо. От у нас перші три монети дві тисячі двадцять п'ятого року, лист набраний, готовий. Ставимо його до нашого конверту, ну, якось так. Добре, друзі, дякую за увагу. Залишайте свої коментарі під цим відео, підписуйтесь на канал. А я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі.